Друзі, усім привіт! Це приватний розсадник «Атмосфера саду», і сьогодні хочу показати вам одну із наших територій. Тут у нас знаходяться всі однорічні саджанці. Персики, нектарини, сливи, різноманітні гібриди, абрикоси, мигдаль. Ось така наша територія велика. Завжди стараємося копати вибірково, обирати для вас тільки найкращі саджанці. Досить таки довготривалий процес, і дощі дуже цього року заважають копати, майже півтора місяці постійно дощі, тому відправки затягуються. Але думаю, що всі будуть ставитися із розумінням. Ось так наші саджанці і будуть зимувати. Ось абрикоски позаду яскраві такі. Сорт Чингат. Він завжди виділяється серед усіх сортів абрикоси. Тут можна ходити просто безкінечно. Є де погуляти. Дякую за ваші перегляди. До нових зустрічей!